Це неін'єкційне введення активних компонентів в глибокі шари шкіри методом електропорації. Основні шляхи для проникнення активних речовин в глибокі шари шкіри – це потові і сальні залози. Другорядні – це міжклітинні проміжки або також через клітинно проникають активи. Іонізовані активні компоненти, які містить Inceptum гель, вони проникають через епідерміс і депонуються у верхніх шляхах дерми. І от в зоні дії, в якій проводиться процедура, поступово відбувається депонування цих активів, а потім відбувається поступове вивільнення цих активних речовин. Зараз на 17-й хвилині я вже підключаю ролер, і тут від кінчика носа ось такі рухи. Так от, оце поступове вивільнення активних речовин із глибоких шарів шкіри, воно відбувається протягом 3 годин і до 3 днів триває. Іонізовані активні компоненти, які містить Inceptum гель, можуть проникати на глибину до 0,5 мм і навіть до 1 см деякі. Не всі, звісно, вони всі не повинні так працювати глибоко, але деякі проникають. Ну, той же самий кофеїн для покращення лімфодренажу, він може проникати глибше, ніж ті ж самі аквапорини, які потрібні для зволоження епідермісу шкіри. В зоні дії активні компоненти утворюють депо, і поступово відбувається їх вивільнення від 3 годин до 3 діб. І саме тому після програми мезотерапія обличчя ефект буде більш виражений на другий, третій день. І я підкреслюю, що краще програми робити 2-3 рази на тиждень, тоді ті компоненти, які депонувалися, наприклад, от сьогодні ми робимо програму, компоненти в нас депонувалися, проходить там день-два, і ще вони повністю не вивелись, а ми вже подаємо нову порцію аквапоринів, гіалуронової кислоти, ферментованих мінералів. І таким чином шкіра вона постійно отримує порцію активних речовин, підживлюється, виглядає шикарно, сяє, зволожена, все гладенько, шовковисто, тому про це потрібно пам'ятати. Що по рухах? Ми починаємо.